Привіт, друзі і гості! Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат. Сьогоднішня тема – королівська зірка Сіріус. Це одна з найсильніших королевських зірок в астрології. Зірка Мага. Вона знаходиться в тринадцятому градусі сорок сім хвилин рака. Вона є альфа-зірка, що знаходиться в сузір'ї Великого Пса. Біло-голуба зірка, що знаходиться в вісім цілих шість десятих світового року і випромінює в двадцять п'ять разів більше енергії, ніж Сонце. Вік планети до триста мільйонів років, а Сонця чотири цілих шість десятих мільярдів років. В давнину в Римі Сіріус називали Канікула, маленький песик. Помітили, що зі сходженням Сіріуса шостого липня починалася найбільша спека. Зі спекою епідемії, і тому оголошувалася перерва, яку починали згодом, почали згодом називати канікули. Ця зірка впливала навіть на тварин. В Єгипті давньому святкували Новий рік після того, як вперше сходила зірка Сіріус. Геолітичне сходження, розливався Ніл, перехід в інший стан. Зірка Сіріус має вплив на інші зірки і планети. Також Сіріус пов'язаний з єгипетським богом Осіріс, а значить із планетою Меркурій, Марс, Юпітер. Меркурій в астрології – це сила розуму, дотепність, спостережливість, проникливість, ораторські здібності, а також винахідницькі і раціоналізаторські, фантазія, уява, пам'ять. Марс в астрології – це планета, яка дає імпульс, поштовх, активність фізична, сміливість, хоробрість, мужність. В астрології це гаряча планета, що дає джерело конфліктів і навіть болю. Юпітер в астрології – це планета великого щастя, важливості, важності, показує взаємодію з суспільством, планета розширення. Зірка Сіріус, поєднуючись з Марсом, Меркурієм, Юпітером, дає вищий авторитет, дає духовну підтримку. З давніх давен її вважали не тільки королівською зіркою, але також і агресивною. Це зірка мага. Зірка дає багатство, почесті, славу, особливо на планеті Юпітер, як у відомого Воррена Баффета. Це американський інвестор, філантроп, один з найбагатших людей світу, має прізвисько «Мудрець з Омахи», відомий своїм ощадливим способом життя. Він живе в одному й тому самому будинку з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Якщо Сіріус має гарний аспект до Марса, то дає хороших військових, юристів, державних діячів, а також е, дає поштовх в творчості, так, наприклад, як у Пабло Пікассо. Це відомий художник, скульптор. І він ще восьмирічним хлопчиком під враженням від кориди намалював першу картину олійними фарбами і був вундеркіндом, залишив нам понад п'ятдесят тисяч робіт, винайшов стиль кубізм, але завжди експериментував з різними стилями, мав улюблену собаку Лумпу породи такса, що мала особливе місце в його житті. Також е, зірка Сіріус була на Марсі, е, верніше є на Марсі в Меган. Меган – це герцогиня Сассекська, американська акторка, модель, дружина британського принца Гаррі. І до заміжжя вона працювала в посольстві, закінчила курси каліграфії в США, а також вона є нащадком англійського короля Едуарда третього. В Девіда Бекхема зірка Сіріус знаходиться на Сатурні. І Девід Бекхем – це англійський футболіст-півзахисник, в минулому капітан збірної Англії, фотомодель, благодійник, зокрема відомий своєю підтримкою України через ЮНІСЕФ. Також він займається садівництвом, вирощує власні овочі. От в нього програлася ця зірка як капітан збірної Англії. Також е, зірка Сіріус знаходилась у Івана Франка на Сатурні. Це видатний український поет, прозаїк, драматург, літературний критик, політик, перекладач. Створив більше п'яти тисяч творів, при тому, що ніколи не мав нормального робочого кабінету. Мав колосальну пам'ять, знав чотирнадцять європейських мов, також захоплювався індійською культурою.
Зірка Сіріус на Урані знаходилась у Марі Кюрі. Це перша жінка, яка отримала лауреатську Нобелівську премію. Взагалі вона отримала першою дві Нобелівські премії з різних наук і була перша жінка-професорка Сорбони. Марі Кюрі відкрила радій, полоній, названий на честь її батьківщини. Тобто на Урані зірка Сіріус програється як винаходи, як відкриття. На І Ц зірка Сіріус у Віктора Ющенка, це третій президент України, український політик, реформатор, що став президентом як підсумок Помаранчевої революції. Це перший президент України, який прийшов до влади як народний президент внаслідок масових протестів проти фальсифікації на виборах дві тисячі четвертого року. І е, зірка Сіріус в нього знаходиться в градусі геніальності. Також зірка Сіріус є у гетьмана Івана Мазепи на Сур'ї. Гетьман Іван Мазепа був відомий своїми знаннями, володіючи дев'ятьма мовами та навчаючись у різних країнах Європи. Завдяки секретним золотим і срібним рудникам був одним з найбагатших людей Європи. Гетьман Іван Мазепа був меценатом, фінансуючи будівництво та реставрацію численних храмів, шкіл, а також Києво-Могилянської академії. Друзі, це була перша частина розповіді про королівську зірку Сіріус. В другій частині ми продовжимо розповідь, де у відомих людей минулого і сучасності знаходилась зірка Сіріус, на яких планетах, як вона програвалась у них. Напишіть в коментарях, де у вашій натальній карті знаходиться зірка Сіріус, на яких планетах, куспидах, які має аспекти. Будемо разом пізнавати астрологію, вивчати її. Всіх обіймаю, до нових зустрічей!